Слава Богу, Слава. сестра Галя, діти, примість співчуття від моєї сім'ї, хай Бог потішить вас, Хай благословить вас, Господь, підтримає. Я теж більше 40 років Бог дав мені подружитися з таким братом п'ять. Багато часу ми проводили, багато молитві. Він молився за мою сім'ю, підтримував. Він був мені такий добрий друг, такий тато, який, коли я звертався до нього, він ніколи не відмовив для мене. Він молився за нас, за мою сім'ю, підтримував нас. Я благодарний Богу, що Бог дав таку мені зустріч з ним. І ми до цього часу могли бути такі добрі друзі з ним. Хай Бог благословить. Вашу сім'ю нехай Бог потішить вас, йому хай вас слава. Амінь.